Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості та милосерді на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пам'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом Своїм, але в милості та милосерді віддай смиренних рабів Твоїх, що до Тебе припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною.